Сказ – надзвичайно поширена у світі хвороба. Головний носій сказу – дикі тварини. У Дніпропетровській області переносником є руда лисиця.
Сказ – поширена у всьому світі хвороба. Основне джерело у нас в області – це руда лисиця. Ви знаєте, зараз з обстрілом не дуже проводять відстріли і намагаються зменшити численність, тому що лисиці забігають в приватні будівлі, кусають домашніх тварин, а тварина вже потім хворіє на сказ і уражає людей. У нас 13 випадків уже сказу серед тварин в цьому році в Дніпропетровській області. Тому намагатися уникати бродячих, бездомних тварин, не торкатись руками, тому що тварина нападає, кусає, і в цьому разі необхідно звертатися за медичною допомогою негайно, тому що лікування від цієї хвороби не існує, крім лікувально-профілактичної імунізації. Ну, по-перше, треба вимити рану з 20% мильним розчином і обробити края рани настойкою йоду. Це якщо ви десь знаходитесь далеко від медичного закладу. Вимити рану рясно, що напишуть, і негайно звертатись за отриманням щеплень.
Галина Шамичкова додає, що зараз вже не роблять 40 уколів у живіт, достатньо 5-6 ін'єкцій протягом місяця.